Військовослужбовець з позивним «Чех» перше бойове хрещення отримав у дві тисячі п'ятнадцятому році під час АТО. З початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у складі сотої окремої територіальної бригади Волині захищає кордон з Білоруссю. Наша наступна історія у циклі «Нескорені» про військовослужбовця Андрія Чурака. Андрієві сорок шість. Добровольцем пішов у військо захищати Україну сім років тому.
Крайньою такою точкою було, коли привезли одного із перших загибших е, взагалі воїнів. Склесь Сергій такий був з Камінь-Каширського. Прямо з його, скажімо так, похорон я потрапив вже в військкомат.
Втрапив на службу у двадцять другий окремий мотопіхотний батальйон.
Новобахмутівка, Авдіївка, Щастя, Трьохізбінка, Кримське. Більше року майже на Луганщині був. Тимчасово виконуючий обов'язки командира розвідвзвода, то я там, повірте, на бровах обповзав там <laughs> всю ту територію.
Захищав рубежі країни два роки, згодом через травми, які отримав, демобілізувався, повернувся до мирного життя. Останні п'ять років Андрій з родиною жив за кордоном.
Коли я повернувся з війни, я сам собі поклявся, що подібної железяки я ніколи в житті більш ні за яких обставин не візьму.
Обіцянку дану собі ж порушив. Після повномасштабного вторгнення ер еф знову повернувся до війська.
У мене ще е, дружина, вона сама з Чернігова. Вони поїхали буквально за е, півтора неділі перед цією війною, вони поїхали додому відвідати батьків разом з меншою дочкою. І я розумію, що вона назад, ну, не зможе повернутися, мій тесть. Е, там дуже проблематично їх зміг довести до Ягодина, а я тим часом е, власним автомобілем доїхав теж до кордону, і я їх зустрічав з протилежної сторони кордону, грубо кажучи. Е, Дітей в обійми взяв, попрощалися.
Спочатку у взводі Андрій був стрільцем, згодом перекваліфікувався, освоює медичну справу. Говорить, його досвід, здобутий на початку війни у дві тисячі п'ятнадцятому, допомагає йому зараз.
А в мене як такої освіти медичної взагалі немає, але ну, є якісь певні навики. Приходилося в своєму житті, як говориться, там і хлопцям і дирки заліпати, і, і хлопців з дерев знімати, різне було. Перебуваю в якості інструктора при навчанні підрозділів Д Ф Т Г району. Відкомандировують на навчання цих хлопців, і я їх, ну, ганяю так, як вмію, передаю якийсь там досвід інженерно-саперної справи, медицина в першу чергу.
В єдності, каже боєць, сила українців, а перемога залежить від кожного.
Щоб людей, які зробили максимум, чи навіть щось, що могли зробити для цієї держави, для цього народу, щоб їх просто пізніше не забули.
Від дві тисячі чотирнадцятого року, каже захисник, мрію має одну.
Щоб наші діти, наші батьки більш ніколи того не бачили, що бачили ми. Я хочу миру. Просто чистого неба і спокійного, спокійного ранку з кавою.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.